Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!
Збройні сили України за добу звільнили від російських окупантів ціле місто. Про це розповів радник Офісу президента Олексій Арестович у бесіді з російським правозахисником Марком Фейгіним. Місто, яке ми не називаємо, за добу одним ударом захопили. Це дуже великий успіх. Російські частини брали аналогічні міста кілька тижнів. Ця тактика застала їх зненацька. Дуже сильно. Вони не встигли нічого зробити, збагнути навіть, зазначив він. Зі східної околиці цього міста ми дістаємо до Куп'янської артилерії. А це основна артерія постачання всієї цієї банди в районі Ізюму, всього північно-східного угрупування на Донецькому, та що наступала на Слов'янськ та Краматорськ, додав Арестович. За його словами, єдине місце, де росіяни зараз наступають, це Бахмутський напрямок. В інших місцях або стаціонарний фронт, або наступаємо ми. Нагадуємо, Арестович заявив, що українська армія веде контрнаступальні дії на двох напрямках. Пряма мова: наші тиснуть, тиснуть дуже сильно. І, звичайно, російське командування розгублене. А чому в двох місцях? Тому що ми не даємо їм маневрувати резервами за рахунок одного напрямку, посилювати інші.
Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!